Друзі, всім привіт! Аврора, новинки на полицях для дому, кухні, посуд, пилосос для вікон. Запрошую до перегляду. Знову в Аврорі маршмеллоу, їж наше, барбекю ваніль, двісті п'ятдесят грам, шістдесят дев'ять гривень. Маршмеллоу їж наше в асортименті сто сімдесят п'ять грам, сорок дев'ять гривень. Попкорн карамелізований, Дізі з сюрпризом, дойпак сто грам, тридцять дев'ять. Попкорн панда карамелізований дев'яносто грам, двадцять сім. По акції цукерки глазуровані, волинські солодощі, соната з любов'ю триста п'ятдесят грам, дев'яносто дев'ять. Зі знижкою чай чорний байховий Ахмат Тея, смаки в асортименті двадцять п'ять штук, в пачці сорок дев'ять. Чай чорний Ахмат Тея Граф Грей сорок штук в пачці шістдесят чотири. Консерви сардина Атлантична валі, Екватор двісті сорок грам п'ятдесят п'ять. Зі знижкою тунець консервований салатний, подрібнений в соняшниковій олії Беріка сто п'ятдесят грам сорок вісім. Кава розчинна Нескафе Класік сто сімдесят грам сто дев'яносто дев'ять. Вершки до кави сухі Макати двісті грам. Вершки до кави Монік п'ятдесят п'ять гривень. Напій соковий безалкогольний негазований джусик двісті мілілітрів, мультифруктовий виноград, ананас в асортименті п'ятнадцять. Шоколад молочний Міленіум Джой Джой з молочною начинкою сто грам сорок п'ять. Печиво вівсяне Союз кондитер елітне чотириста грам сорок дев'ять. Печиво вівсяне Союз кондитер з кунжутом чотириста грам сорок чотири. Печиво вівсяне класичне тридцять дев'ять. Новинка соломка Салона Владка двісті грам двадцять чотири. Набір декору кондитерського Добрик, яскраві макарони великі тридцять чотири. Вафлі наш Артек Бондей з ароматом пломбіру в асортименті одинадцять гривень. Зефір біло-рожевий ромний кондитер триста двадцять грам шістдесят чотири.
Зефір глазурований, ромний кондитер двісті двадцять п'ять грам п'ятдесят дев'ять гривень. Новинка набір ігр, Той Тойс, пірати, монети, камінці, пірати скриня, скарби сто сорок дев'ять гривень. Новинка машинка іграшкова на дротовому пульті. Різні кольори в асортименті вісімдесят чотири. Новинка іграшка дитяча Той Тойс, спецтехніка шістдесят чотири. Конструктор Зорумакс, серія смаколики у капсулі. Великий вибір в асортименті чотириста сорок дев'ять. Новинка іграшка антистрес Той Тойс. Шейк з блискавками, різні кольори сто шістдесят дев'ять. Новинка іграшка антистрес. Круасан сто дев'ять. Іграшка дитяча, тянуча, Мега креатив шістдесят чотири гривні. Лялька Пупс з собачкою та аксесуарами сто дев'ятнадцять. Вертоліт іграшковий на радіо керуванні кейсіс шістсот дев'яносто дев'ять. Бульбашки мильні, фрукти з вітрячком тридцять чотири. Пістолет водяний іграшковий з рюкзачком для води сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір аксесуарів для плавання, ласти, маска, трубка. Різні кольори: зелений, синій, рожевий, червоний двісті сорок дев'ять. Шапочка для плавання з малюнком. В асортименті різні малюнки шістдесят чотири.
Багато цікавих новинок, набір для гри в бейсбол, установка, бита м'яч триста дев'яносто дев'ять. Матрац гамак для плавання надувний, колір в асортименті двісті сорок дев'ять. Гарна новинка, крісло туристичне, складне, зі спинкою. Зелений колір тисяча двісті дев'яносто дев'ять. По акції сувенір подарунковий, декор рослина штучна в серці дев'яносто дев'ять. Новинка сковорода алюмінієва, антипригарне покриття, Крауф, діаметр двадцять вісім сантиметрів, сковорода вок п'ятсот дев'яносто дев'ять. Пергамент для випічки Матадор, коричневий колір п'ятдесят метрів дев'яносто дев'ять. Пакети слайдери для зберігання заморожування. Фіна один літр десять штук в упаковці тридцять дев'ять. Форма для запікання скляна. Боркам, діаметр двадцять шість сантиметрів, один сімдесят два літра, об'єм сто вісімдесят дев'ять. Молоток кухонний металевий стандартний п'ятдесят дев'ять. Овочерізка підстругачка для морковки. Синій помаранчевий колір двадцять дев'ять. Ніж для піци металевий на блістері двадцять дев'ять. Ніж для сиру та картоплі тридцять дев'ять гривень. Дошка кухонна дерев'яна, розміри двадцять три на тридцять чотири сантиметра, сто двадцять дев'ять. Новинка менажниця піднос для закусок дерев'яна, розміри двадцять чотири на тридцять три сантиметра, триста сорок дев'ять. Кришка для банки пластмасова кольорова дві гривні. Тримач для кухонного інвентарю магнітний Алмо п'ятдесят дев'ять. Аполлонний кухонний з дерев'яною ручкою, сірий колір сімдесят сім. Термометр для духовки механічний дев'яносто дев'ять.
Овочечистка двостороння з металевими лезами. Зелений, червоний, помаранчевий колір на блістері дев'ятнадцять. Овочечистка вертикальна, метал, пластикова ручка двадцять дві. Овочечистка вертикальна металева з пластиковою ручкою двадцять дві. Ложка кавова з довгою ручкою синя двадцять сім. Ложка для морозива з візерунком тридцять чотири гривні. Виделка столова дитяча, металева з малюнком двадцять чотири. Ложка столова дитяча металева дев'ятнадцять. Ложка чайна темпа з візерунком на блістері сім гривень. Новинка кошик. Сухарниця пластикова кругла, ніжність. Сірий, білий, бежевий колір тридцять чотири. Пальник для газового балона зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Миска глибока металева тридцять чотири. Кружка металева, об'єм один літр, великий розмір сто дев'ятнадцять. По акції пательня алюмінієва антипригарне покриття з кришкою, везер, діаметр двадцять чотири сантиметри, в коробочці шістсот тридцять дев'ять. Новинка ножиці кухонні, нержавіюча сталь, крауф, двадцять один сантиметр, різні кольори сто шістдесят дев'ять. По акції кришка універсальна, скло плюс силікон, розміри різні, двісті двадцять дев'ять. Новинка крісло туристичне, складне, зі спинкою, підлокотниками п'ятсот дев'яносто дев'ять. Подушка автомобільна, на підголівник, сучасний дім сто сімдесят дев'ять. Очищувач для салону автомобіля пінний шістсот п'ятдесят мілілітрів сто тридцять дев'ять. Респіратор для робіт зі змінним фільтром. В коробочці вісімдесят вісім гривень, коштував сто двадцять дев'ять.
Губка, рукавиця для миття авто, мікрофібра сто тридцять дев'ять. Новинка добрива органічна для орхідей, цвітень п'ятсот мілілітрів, для квітів, овочів, розсади та насіння, універсальне сімнадцять гривень. Добриво в паличках від шкідників, чистий ліст двадцять штук в упаковці, універсальне, від хвороб двадцять дев'ять. Суміш насіння Тера Плюс, мавританський газон п'ятдесят грам сорок дев'ять. Новинка крісла надувне, різні кольори в асортименті шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Набір шнурків для окулярів, дві штуки в упаковці тридцять чотири. Ложка для взуття пластикова кольорова одинадцять. Новинка сумка для покупок бавовна з малюнком, біло-червоний колір з метеликами. Розмір сорок вісім на тридцять на десять сантиметрів сто сімдесят дев'ять. Миска пластикова кругла з кришкою Луїза з декором, об'єм чотири літра вісімдесят чотири. Миска пластикова кругла з кришкою Старпласт два і сім літра сорок чотири. Новинка сушарка для посуду пластикова двохярусна двісті дев'яносто дев'ять. По акції мультипіч Сатурн, чорний колір тисяча ват тисяча триста дев'яносто вісім. По акції міксер кухонний з чашею Сатурн чотириста ват тисяча триста дев'яносто дев'ять. Тостер Лібертон сімсот ват чотириста дев'яносто дев'ять. Фільтр глечик для води Екософт Еко білий три літра двісті сорок дев'ять. Новинка піч мікрохвильова сімсот ват, чорний колір тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Новинка мультиварка, нержавійка з чорним дев'ятсот ват, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Крута новинка пилосос для миття вікон, акумуляторний, Грюнхельм, п'ятнадцять ват, сто п'ятдесят квадратних метрів, продуктивність тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знову в Аврорі стакан скляний з подвійною стінкою, з блискітками сто дев'ятнадцять. В акції банка для сипучих скляна з кришкою триста мілілітрів з ложкою шістдесят чотири. Чудові новинки. Кухоль керамічний з цікавими написами «Бабусина любов», «Гріє сильніше за чай», «Дім там, де мама», сімдесят сім гривень. Салатник скляний, фігурний кольоровий, сто сімдесят дев'ять гривень. Салатник скляний круглий кольоровий з золотим обідком сто дев'ятнадцять. Шикарна новинка келих для вина скляний, ребристий, перламутровий сто двадцять дев'ять. Чашка порцелянова Вітера, крижана, бежева триста тридцять мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. Новинка тарілка порцелянова кругла з прикольними написами. Тусуюсь там, де смачно годують. В асортименті різні написи сто двадцять дев'ять гривень. Новинка скрабер для очищення універсальний. Кокосове волокно, добра господарочка, одна штука, вісімдесят чотири. Сонячного настрою, добра, позитиву, дякую, ваша NOVAKTSIYA.